Інцидент в аеропорту канадського Галіфакса. Аірбас А триста двадцять, що заходив на посадку, врізався в антену. Через це приземлився на днище та понад триста метрів протягнув злітною смугою. Чому сталася аварія? Детальніше Юлія Бєглєцова.
Аірбас А триста двадцять авіакомпанії Air Canada виконував внутрішній рейс. Над аеропортом Галіфакса, що на сході країни, лайнер зробив коло та приготувався до посадки.
Було цілком безпечно літати у таку погоду.
З невідомих причин пілот почав завчасно знижуватися за триста метрів до злітної смуги. Через це лайнер врізався в антенну аеропорту. Таке з'ясувало у канадському управлінні безпеки на транспорті.
Коли літак вдарився, усе спалахнуло і великий шматок металу чи щось подібне пробило стелю поруч із моїм сидінням. Ми усі вдарилися головами і думали, що помремо.
Внаслідок зіткнення у літака вщент розбитий ніс та відірване крило, заклинило шасі. Борт жорстко приземлився на днище і більше трьохсот метрів А триста двадцять протягнув злітною смугою. Зрештою зупинився.
Нас двічі сильно підкинуло, і до кінця смуги літак уже не їхав, а котився.
двадцять п'ять пасажирів та членів екіпажу зазнали травм середньої тяжкості. Їх доставили до місцевих лікарень. Багатьох уже відпустили додому.
Ми дуже раді, що ніхто з пасажирів серйозно не ушкоджений, і працюємо над тим, аби забезпечити їх та їхні родини усім необхідним. Паралельно разом із урядовими фахівцями з'ясовуємо причину інциденту.
Одна із версій – погана видимість через снігопад. Ще під час приземлення А триста двадцять в аеропорту не було світла. І навігаційні системи працювали на генераторах. Однак чи пов'язане це з аварією, наразі невідомо. Нині електропостачання відновлене, але аеропорт досі закритий. Адже фахівці вже другу добу евакуюють рештки машини. Юлія Бєглєцова, События, телеканал «Украина».